Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного. На війні проти Російської Федерації загинув дворазовий призер чемпіонатів світу з веслування на каное Олександр Калініченко з міста Фастов Київської області. З початку повномасштабного вторгнення Росії він добровольцем пішов до Збройних сил України, боронив рідний край, а згодом брав участь у боях за Бахмут. Після контузії продовжив службу, не зважаючи на поранення. За героїзм під час оборони міста був нагороджений медаллю за оборону Бахмута. Після виходу на бойове завдання наприкінці листопада минулого року перестав виходити на зв'язок. Відтоді вважався зниклим безвісти, згодом загибель Олександра підтвердилася. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Представники футбольного клубу Криворізького «Кривбасу» на сорок днів відвідали місце російського ракетного удару по Кривому Розі, що забрав життя двадцяти людей, серед яких дев'ятеро дітей. Вони поклали квіти та дитячі іграшки до меморіальної дошки, яку було встановлено клубом на місці трагедії до цієї дати, долучившись до загальноміського вшанування пам'яті. шістнадцятирічний Артем Дячук з Дніпра став триразовим чемпіоном України з шахів з класики рапіду та бліцу серед юнаків вікової категорії до вісімнадцяти років, змагання якого фінішували у Хмельницькому. Інший представник нашого міста Кирило Нестеренко завоював бронзу у рапіді. Медаль подібного гатунку з класичної гри серед дівчат здобула Евеліна Трофімова з Нікополя. Третій рік поспіль оперативне командування «Схід» разом з Асоціацією футболу Дніпропетровської області та Черкаською селищною радою Самарівського району на майданчику зі штучним покриттям останні виступили організаторами проведення наразі вже традиційного турніру з міні-футболу за участі одинадцяти команд, присвяченого пам'яті сержанта дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Олександра Шаволіна. Третій рік поспіль оперативне командування «Схід» разом з Асоціацією футболу Дніпропетровської області та Черкаською селищною радою Самарівського району на майданчику зі штучним покриттям останньої виступили організаторами проведення наразі вже традиційного турніру з міні-футболу за участі одинадцяти команд, присвяченого пам'яті сержанту дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Олександру Шаволіну, який загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року указом президента України за особисту мужність, виявлену при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої країни. Він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Сьогоднішній турнір дуже вагомий, важливий для нашої громади, для мешканців нашої громади. Адже вшановуючи пам'ять сьогодні загиблого Олександра Андрійовича Шаволіна, ми віддаємо хоча б частинку тої дані, того боргу, який, який ми перед його родиною, перед ним особисто, за те, що ми можемо жити, працювати, проводити такі турніри.
На жаль, іде війна, і на війні люди гинуть. Але поки ми цих героїв всіх пам'ятаємо, то вони живуть серед нас і живуть в наших серцях. І потрібно, звичайно, такі заходи, як максимально більше. Зараз, звичайно, під час бойових дій не так часто можемо це організовувати, але намагатися якомога частіше все це проводити.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру спочатку пролунав державний гімн України, а потім зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули на війні, подібні слова пані Олена мовила, звертаючись до учасників, суддів та уболівальників змагань. Далі перший заступник Черкаського селищного голови Павло Нікулікін на знак подяки вшанував розкішним букетом квітів вдову Олександра Шаволіна Олену, а представниця військової частини, де проходив службу загиблий герой російсько-української війни, вручила їй посмертну нагороду чоловіку, після чого й було дано старт поєдинкам.
Я дуже дякую всім тим, хто організував цей захід, хто був причетним до цього. Це не перший рік, який вони організовують цей захід. Дуже дякую велике від щирого серця. На жаль, на жаль, так сталося, що дуже багато загиблих. Вічна пам'ять їм.
Що стосується змагальної складової частини турніру, то вона розтягнулася у часі майже на цілий день. З іншого боку, кидалося у вічі те, що практично усі команди були гарного рівня, виявилися добре підготовленими та укомплектованими виконавцями, які, було помітно, свого часу пройшли непогані університети футболу та продовжують грати і нині. Особливо подібне стосувалося фіолетових, в кольори якої була зодягнена гвардія з Зарічного. Вони невимушено, технічно і зі смаком та знанням справи катали сферу газоном, не забуваючи раз по раз надсилати її за призначенням у ворота. Як з'ясувалося опісля, вони й стали переможцями. Наразі ж на початку церемонії нагородження організатори першими вшанували усі команди-учасниці грамотами командувача військ оперативного командування «Схід» та державними прапорами, після чого свої відзнаки отримали кращі гравці за амплуа – голкіпер, захисник, нападник. Всього лише бронзових медалей нині був удостоєний минулорічний переможець турніру військово-медичний клінічний центр Східного регіону. Втім, подібне не надто засмутило лікарів, адже своє головне завдання – змагання виконали сповна.
Я дуже вдячний організаторам цього турніру, що не забувають про пам'ять цього військовослужбовця. І це вже третій рік поспіль проводиться такий турнір. І е, хочеться сказати, що велика ну, подяка організаторам – це насамперед Спортивному комітету оперативного командування «Схід», спортивному комітету дев'яносто третьої механізованої бригади, організаторам місцевої влади. І це досить таки потужний турнір, який має відбуватися постійно. І це турнір як пам'яті, шанування тих військовослужбовців, які полягли за незалежність, територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Срібним призером змагань з отриманням відзнак відповідного гатунку стала команда вояків двісті тридцять дев'ятого центру підготовки підрозділів, а золоті медалі цілком заслужено стали надбанням фіалок гвардії Зарічного, які серед інших їм презентувала і вдова Олександра Шаволіна Олена. А красень кубок за перемогу гвардійцям вручив на знак пошани і поваги до свого полеглого дядька-героя його юний племінник Микита. Ми ж дякуємо усім причетним за пам'ять про кожного, хто віддав своє життя за честь, свободу і незалежність нашої країни. Черговий за календарем Федерації дзюдо Дніпропетровської області чемпіонат серед жінок та чоловіків вікової категорії Ю двадцять три дав можливість не тільки виявити переможців і призерів турніру, але і сформувати збірну області, на яку наприкінці травня у Львові очікує чемпіонат України серед ровесників. Ледве не щотижня проходять турніри, що відбуваються у нашому місті у відповідності до календаря Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Черговим таким став чемпіонат області серед молоді вікової категорії до двадцяти трьох років, який зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра сто двадцять п'ять учасників, серед яких практично усі найсильніші на сьогодні атлети, серед яких десять майстрів спорту України з усіх провідних центрів з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту регіону Кривого Рогу, Павлограду, Кам'янського, Самару, Синельниково, селища міського типу Широке Криворізького району та столиці сусіднього регіону та столиці сусідньої області Харкова. Змагання стали генеральною репетицією і заключним етапом відбору на чемпіонат України серед ровесників, що відбудеться наприкінці травня у Львові.
Представництво доволі серйозне, всі наші осередки дзюдо представлені на цих змаганнях, і я думаю, що будуть завдяки цим змаганням визначені чемпіони, які і призери, які приймуть участь в чемпіонаті України. Це якраз той вік, де спортсмени вже набирають повну силу. Це називає, по-іншому називається перехідна Україна. І я маю надію, що хоч тут і деякі перші номери не, не приймають участі, що із цих хлопців і дівчат обов'язково будуть Чемпіони і призери чемпіонатів України, а в подальшому і призери європейських мірових чемпіонатів.
Переможців і призерів з'ясовували у восьми вагових категоріях серед хлопців і такої ж кількості серед дівчат. Найбільше нагород – сорок сім, серед яких чотирнадцять золотих, тринадцять срібних та двадцять бронзових зібрали господарі татамі дніпровці. Чемпіонами стали Анна Григоренко, Софія Балабан, Ольга Терлецька, Альбіна Мусієнко, Дар'я Доля, Тимур Журавльов, Владислав Лисенко, Володимир Гуріков, Ренат Басов, Владислав Ванярха, Єгор Синяков та Олег Фесенко. На другому місці медального заліку фінішували представники Синельникового, золото у Олександра Симоненко. У них ще по одному сріблу та бронзі. Золотою відзнакою до Кривого Рогу повернулася Ксенія Білінська. Ще одним доробком для міста стала бронзова нагорода. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.